Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Дітки, погляньте, хто до нас сьогодні завітав. Це Михайлик. А що з ним не так? Правильно, він скривився і тримається за щічку. Михайлику, що трапилось?
У мене болить зуб. Це, мабуть, тому, що я з'їв багато солодощів. Що ж мені тепер робити?
Михайлику, твій зуб захворів. Ця хвороба називається карієс. Я запрошую тебе разом з дітками у країну здорових зубів. Там ви дізнаєтесь, яких правил необхідно дотримуватись, щоб зубки були здоровими і красивими. Перше правило таке. Зуби слід чистити двічі на день, вранці та ввечері. В мене щіточка зубна. Подивіться, ось вона. Зверху вниз і навпаки. Чистим зуби залюбки, чистим довго, 3 хвилинки, чистим щіткою, не кошлатою та пастою зубною ароматною. Друге правило. Їсти необхідно корисну їжу. Третє правило таке. Не їсти багато солодкого. Наступне правило. Видаляти залишки їжі між зубами та полоскати рота водою. І останнє правило. Відвідувати лікаря-стоматолога двічі на рік. Якщо будете виконувати всі поради, ваші зубки будуть здорові та красиві. Погляньте, перед вами продукти харчування. Давайте оберемо та назвемо ті продукти, які корисні для зубів. Необхідно їсти фрукти, овочі, сир, молоко, йогурт та природні солодощі, тобто сухофрукти. Тепер з'ясуємо, що не слід їсти.
Цукерки, чіпси, морозиво, гамбургер, льодяники. А зараз перевіримо, чи запам'ятали ви, що корисно їсти, а що їсти не слід. Чи є корисними для зубів солодкі напої? Правильно, ні. Чи корисно їсти яблука? Так, корисно. Чи можна їсти багато шоколаду? Звичайно ж, ні. Чи корисним буде кисломолочний сир? Так. Чіпси корисно? Правильно, ні. Морозиво корисно? Звичайно ж, ні. А льодяники? Також ні. Йогурт корисно? Так. Горіхи гризти можна? Ну, звичайно ж, ні. Салат овочевий їсти корисно? Так, молодці діти. Перед вами предмети особистої гігієни. Давайте назвемо їх і з'ясуємо, для чого вони потрібні і як ними користуватися. Що це? Правильно, зубна щітка. Вона допомагає нам чистити зуби. А це що? Правильно, це зубна паста. Необхідно видавити невелику кількість зубної пасти на щітку і можна чистити зубки. Це що? Так, рушник. Ним ми витираємось. Це зубна нитка. Вона допомагає нам видаляти залишки їжі між зубами. А це що? Так, це зубочистки. І вони також допомагають видаляти залишки їжі між зубами. Пропоную вам визначити, які з цих предметів призначені тільки для особистого користування, а якими можна поділитися.
Подивіться, предмети розділилися на дві групи. Як ви вважаєте, які з них призначені тільки для особистої гігієни? Правильно, це зубна щітка та рушник. Зубочистками, зубною ниткою та зубною пастою можна поділитися. Наша подорож підійшла до завершення. Давайте дамо пораду Михайликові. Треба зубик лікувати, щоби не прийшлося рвати. Процедура неприємна, та хвилюєшся даремно. Звісно, треба потерпіти, але ж терплять усі діти. Головне, щоб зуб лічити, рота широко розкрити. Лікар в ньому почаклує, зуб полічить, запломбує, і про біль забудеш ти. Зуби треба берегти. Хочеш зуби міцні мати, їх потрібно доглядати. Діти, скажіть, як саме ми можемо піклуватися про зуби? Зуби чистити необхідно двічі на день. Коли? Правильно, вранці та ввечері. Їсти необхідно яку їжу? Так, корисну. Не їсти багато солодкого. Правильно, відвідувати стоматолога двічі на рік. А хто такий стоматолог? Так, це лікар, який лікує зуби. І коли всі поради будете виконувати, зубки будуть красиві і здорові. А я бажаю, щоб ваші зубки не боліли. Гарного вам дня! До побачення!